В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх, хто любить і слухає радіо. Як завжди, у такій порі програма «Моє рідне село». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Вершина літа, липень, завжди у нашому краї жнивний час. Ну, а у нас, відомо, жнива розпочинаються нині раніше. Цього ж року усе пече, усе сонце гаряче. Та все ж, коли надходять субота й неділя, і ми зустрічаємося із вами в ефірі, шановні радіослухачі, радіємо такому спілкуванню. Хоч хвилька для відпочинку, а знайдеться у суботу. Ну а прихильники нашої програми у різних селах та районах Дніпропетровщини, знаємо, не пропускають наших ефірів. Справді хочеться, аби кожна година не була марною, хоча влітку, здається, у жнивну пору і 24 години замало. До речі, ще у древньому Вавилоні доба теж ділилася на 24 години, і кожна 60 хвилинка була під прихильністю якоїсь планети. Наприклад, перша година суботи присвячувалася Сатурну, друга – Юпітеру, третя – Марсу, четверта – Сонцю, п'ята – Венері, шоста – Меркурію і сьома – Місяцю. Відтак і дні тижня отримували свою назву, враховуючи ці години. Наші ж назви днів тижня прийшли з Болгарії і збереглися з давніх давен, аж дотепер. Назва суботи походить від давньоєврейського слова «сабат» або «шабаш», що означає відпочинок, спокій. Ну, а неділя тривалий час на Русі мала назву седмиці, неділі, днем, коли нічого не роблять, не ділають. Побіля рідного обійстя допоможе зняти втому вода із рідної криниці. Наше звернення до вас розказати про криниці сіл принесло зворушливі листи звідусіль, з Межової, Солонянського, Криничанського районів і Синельникового від Ніни Дмитрівни Ткачук. Лист дуже щирий і великий, аж на 8 сторінках. Спілкування по телефону зовсім не таке, як викладеш душу на папері, пише Ніна Дмитрівна.
Я мало знаю про свою криницю, яка ось майже стоїть перед порогом. Копали її мої батьки разом із досвідченим копачем, який знав, де вода. І дійсно, і до сьогодні тут вода добра, м'яка. Криниця обкладена цеглою аж до води, дуже глибока. І я теж працювала тоді, хоч було мені 14 років, землю й глину носила на рівні з батьками. Не віриться, що відтоді минуло аж 55 років. Шкодую, що не зберіглося ім'я отого копача, який, як говорять, нюхом воду чув. Та вдячність до цієї людини, до батьків, живе зі мною завжди. А батьківська хата житиме, допоки і сама буду побіля неї. Та зазначу, що колодязів у міській місцевості на околицях, як от, наприклад, і у нашому Синельниковому, тепер дуже мало. А ще Ніна Дмитрівна пише, що дуже-дуже полюбляє квіти. Запах пам'ятає квітку, він її залишив лиш на мить. Вбік її задивлений до віку, давнім щастям тужить і болить. В літі поєднаємось, коли запах пам'ятає квітку. В самотині, вдалечині світу безтрояндний шлях його лежить. Через поле переходить літо, марно вилива блакить. І нема на ці розстання ліку, запах пам'ятає квітку. Ці поетичні рядки написав поет Іван Сокульський. Його називали національним романтиком і лицарем свободи. Ось нині, 13 липня, виповнюється 75 років від дня народження Івана Григоровича Сокульського. Проте до цього часу він не дожив, бо був дисидентом, націоналістом, і за це дуже карали у 60-70-ті роки минулого століття. У 1968 році Іван Сокульський був одним із авторів листа творчої молоді Дніпропетровська. В цьому листі висловлювався протест проти політики русифікації в Україні, переслідування національної інтелігенції, плюндрування пам'яток культури, цькування роману Олеся Гончара «Собор». Навесні 69-го лист передала радіостанція «Свобода», закордонна радіостанція, опублікували зарубіжні засоби масової інформації.
Відтоді Іван Сокульський був засуджений. Спочатку на 4,5 роки таборів суворого режиму. Покарання відбував у Мордовії з кінця 71-го у Володимирській в'язниці, згодом у таборах Пермської області. Потім мешкав у Дніпропетровську, займався опозиційною діяльністю, впорядковував самвидавчу поетичну збірку. У жовтні 79-го вступив у правозахисну організацію Українську гельсінську групу. Вже у квітні наступного 80-го знову був заарештований і рішенням суду визнаний особливо небезпечним рецидивістом і засуджений до 10 років позбавлення волі та 5 років заслання. Покарання Іван Сокульський відбував у Чистопольській в'язниці, тепер це Татарстан Російської Федерації. За 9 днів до закінчення тюремного терміну у 85-му в черговий раз заарештований і засуджений міськсудом до 3 років таборів за так зване хуліганство. У 87-му він був переведений до одиночної камери, звільнений з ув'язнення в серпні 88-го року. Після повернення з таборів до Дніпропетровська Іван Григорович працював в Українській гельсінській спілці, був одним із засновників обласних організацій Товариства української мови імені Тараса Шевченка, Народного руху України, Меморіалу. Очолював також обласну організацію Української республіканської партії і в 89-му редагував і видавав журнал «Пороги». А 20 травня 1991 року був жорстоко побитий під час пікетування з вимогами незалежності України в Дніпропетровську. Це прискорило його смерть. За життя Іван Сокульський не побачив жодної своєї збірки. У Києві перша збірка поезії «Владар каменю» вийшла друком у 93-му. У липні 95-го його прийняли посмертно до Спілки письменників України. Нам залишилася його лірика, його войовничі вірші, його ліризм, романтика, його любов до рідного краю, до родини, до жінки, любов, найголовніше, до України. Ось вірш, який Іван Сокульський написав у 1969 році, коли його було вперше заарештовано. Гора.
Дніпро, мов розкритий кобзар, і піднятим прапором небо. Дозріває блакить, виростає гроза, невблаганно, нестримно, вишнево. Тиша гучна понад прірву століть, шлях далекий Дніпра, ніби доля не згасла. На сторожі України стоїть незбориме чоло Тараса. Без доріж, без каміння, ночами простували на гору прочани. Їм світало в очах, підіймалися вглиб серед віть чорноліть відшукати дорогу. Підвівся пророк, щоб з'єднать береги і волю піднять, як Голготу. Чи пощастило вам хоча б раз побачити сарму? Що означає це слово? По селах, впевнена, ще пам'ятають, бо де-інде, хоч, на жаль, вже зрідка, а трапляється таке джерело, що попри роки не міліє, зберігає воду чисту, смачну, цілющу. Отак українці порівнюють із глибинним джерелом іще кілька понять. Душа ніби сарма, або ж співають чистими голосами, як сарма тече. У Новомосковському районі є гурт бандуристок, добре знаних їхніми земляками, та й в Україні теж. Назва цього гурту «Сарма».
Завершуємо нашу сьогоднішню зустріч в ефірі ще однією поезією Івана Сокульського, нашого земляка, народженого у селі Червоноярському Синельниківського району, з чиїм іменем пов'язуємо здобуття незалежності на Дніпропетровщині та в Україні. Степ на всі біч безберегий, простір на тисячі літ, всі в цей чорнозем полеглі, мій неперерваний рід. Степ доростає до моря, хвилі так важко йдуть, вправді, як стій суворій предків нащадків путь. Відкрито усе до основи, крізь віки прозирає Дніпро сивочуб, простору й далечі мова, на всю Україну чуть. Програму «Моє рідне село» завершено. Її, як завжди, для вас підготували звукорежисер Олександр Сохач, авторка та ведуча Валентина Орлова. Програму вироблено на державне замовлення. До зустрічі!